Дорогі друзі, у цьому відео я ще раз детально розповім про ідентифікацію пенсіонерів. Назву постанови Кабміну, які стосуються ідентифікації, поясню, чому це питання так загострилося останнім часом. Поки що ідентифікація стосується тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та пенсіонерів, які не мають такого статусу, але їм припинили з різних причин виплату пенсії. У недалекому майбутньому ідентифікація буде стосуватися усіх пенсіонерів України. двадцять п'ятого квітня цього року Верховна Рада ухвалила Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Але цей закон ще не вступив у дію, бо президент ще не підписав його. Цим законом вперше запроваджується поняття фізичної ідентифікації пенсіонерів. Він передбачає проходження ідентифікації щорічно до тридцять першого грудня кожного року усіх пенсіонерів. У майбутньому буде так: не підтвердив особу – не отримав пенсії. Почнемо з внутрішньо переміщених осіб, переселенців з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабної війни. Їх ще називають переселенці першої хвилі. Друга хвиля переселенців зі статусом В П О – це переселенці після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і по сьогоднішній день. Для того, щоб продовжувати отримувати пенсії, переселенцям першої хвилі потрібно було пройти ідентифікацію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ті пенсіонери, хто пройшов ідентифікацію одним з чотирьох способів, про які я нагадаю нижче, продовжують отримувати пенсії. Тим, хто знехтував цією вимогою і не пройшов ідентифікацію до тридцять першого березня цього року з тих чи інших причин, припинили перераховувати пенсії у квітні і травні місяці. Тобто вже два місяці деякі українські пенсіонери не отримують виплати на свої банківські картки.
Пенсійні виплати продовжують нараховуватися у пенсійному фонді, але вони не вносяться у відомості на виплату пенсії і не перераховуються на банківські картки. Пенсійний фонд запевняє, що це тимчасовий захід, і як тільки пенсіонери пройдуть ідентифікацію, виплату пенсій буде відновлено. Пенсія виплачуватиметься за всі місяці, за які людина не отримувала через непроходження ідентифікації. Внутрішньо переміщені особи першої хвилі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, проходили ідентифікацію кожних три або шість місяців у пенсійному фонді або в Ощадбанку. Це був єдиний банк, який призначений для виплат пенсій переселенцям першої хвилі, і він єдиним залишився і понині. Перейти до іншого банку цій категорії пенсіонерів поки що не можна. На час карантину через ковід ідентифікацію тимчасово припинили. Перевірку проживання особи за місцем реєстрації не здійснювали. Але з першого липня дві тисячі двадцять третього року норму про проходження пенсіонерами В П О ідентифікації відновили. В зв'язку з цим Управління соціального захисту населення також відновили перевірку проживання особи у зареєстрованому місці проживання. Якщо пенсіонера В П О першої хвилі не було у зареєстрованому місці проживання, У С З Н скасовувало довідку В П О, повідомляло пенсійний фонд, а той припиняв виплату пенсії до з'ясування обставин або до відновлення довідки внутрішньо переміщеної особи. Тобто, після початку війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почався другий етап законодавчого врегулювання статусу пенсіонерів, які є внутрішньо переміщеними особами. Причому такі особи поділилися, як я вже казав, на тих, хто отримав такий статус до двадцять другого року та після дві тисячі двадцять другого року. Але чомусь більш пильну увагу привернули ті, хто набув статусу внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для таких осіб було введено вимогу щодо проходження ідентифікації. На мою думку, це також пов'язано з тим, що більшість таких пенсіонерів проживало на теренах тимчасово окупованої Донецької та Луганської областей. Всім відомо, що там Окрім української пенсії, вони отримували і отримують російську пенсію. Якщо до початку війни питання отримання двох пенсій не було врегульовано в Україні на законодавчому рівні, то з початком повномасштабного вторгнення гостро постало питання економії бюджетних коштів, запобігання виплат пенсій мертвим душам. Тому і почалися перевірки місця проживання, скасування довідок В П О, припинення виплат пенсії через непроходження ідентифікації тих пенсіонерів з числа В П О, які повернулися у свої міста на окупованих територіях, проживають на окупованих територіях або виїхали за кордон. Основним нормативно-правовим актом, що регулює питання соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, була постанова Кабінету міністрів від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот тридцять сім. Вона називається «Про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам». До неї пізніше було внесено суттєві зміни восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року та двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. Остання постанова Кабміну номер тринадцять вісімдесят чотири була спрямована на те, щоб не допустити виплату пенсії померлим особам. А таких фактів в зв'язку з війною значно побільшало. Ця постанова номер тринадцять вісімдесят чотири також продовжила термін ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, як пройти ідентифікацію? Існує чотири способи. Обирайте найбільш зручний і доступний. Перший спосіб – особисто відвідати Ощадбанк чи орган пенсійного фонду. Другий – віддалено авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис» на веб-порталі Пенсійного фонду. Третій спосіб – за допомогою відеоконференц-зв'язку. Подати заявку можна на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або через контакт-центр Пенсійного фонду. На сайті Пенсійного фонду зазначено номери телефону. І четвертий спосіб – у випадку перебування пенсіонера за кордоном отримати в закордонній дипломатичній установі України посвідчення факту, що особа є живою, написати заяву довільної форми, у мене на каналі є зразок такої заяви, та надати ці документи органу пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Передати документи можна за допомогою веб-порталу пенсійного фонду, відсканувавши документи чи надіслати рекомендованим листом поштою. Для тих, хто не має фізичної можливості відвідати Ощадбанк чи пенсійний фонд, бо перебуває за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, найбільш привабливим є спосіб ідентифікації за допомогою Дія.Підпис. Але для отримання Дія.Підпис потрібно мати смартфон і можливість отримати кваліфікований цифровий підпис. Людям похилого віку це складно, тому треба добре вивчити інструкцію, про яку я зараз, зараз розповім, або звернутися за допомогою до знаючих людей. Отже, як отримати Дія.Підпис? Це безплатна послуга, а термін її дії один рік. Необхідною умовою отримання Дія.Підпис є наявність у додатку Дія хоча б одного з цих документів: ай ді-картка, біометричний закордонний паспорт, закордонний паспорт, виданий після дві тисячі п'ятнадцятого року, і посвідка на тимчасове чи постійне місце проживання. Якщо є хоч один такий документ, то треба зробити наступне. Завантажити на смартфон додаток Дія з Play Market. Це такий магазин додатків. Авторизуватися у додатку Дія, тобто відкрити додаток і зайти у нього. У нижньому правому куті перейти до меню. У меню вибрати опцію Дія Підпис. Натиснути кнопку Активувати Дія Підпис. Підтвердити свою особу через камеру, яка відкриється, і виконувати всі вказівки в нижній частині екрана. Придумати п'ятизначний пароль для Дія Підпис. Тепер ви можете підписувати документи у Дії та онлайн, а також пройти ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду.
Отже, як пройти ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду? Заходимо на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. У верхньому правому куті тиснемо кнопку «Вхід» і вибираємо опцію «Дія підпис». У новому вікні, що з'явиться на екрані, натисніть кнопку «Отримати код входу». З'явиться ку ар-код. Відскануйте ку ар-код за допомогою опції сканування ку ар-коду у програмі «Дія». Сканер у програмі знаходиться у верхньому правому кутку екрана смартфона. Підтверджуєте запит на авторизацію через Дія підпис. Знову підтверджуєте особу через перевірку по фото, виконуючи вказівки у нижній частині екрана спар-, смартфону. Після того, як вашу особу буде підтверджено, натисніть «Далі» та введіть п'ятизначний пароль для Дія підпис, який ви придумали в попередньому розділі. Якщо все зроблено правильно, на екрані з'явиться повідомлення, що запит на авторизацію підтверджено. Вхід до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду буде виконано автоматично. Але щоб додатково переконатися, що ви авторизовані, зайдіть до розділу «Мої звернення» та перегляньте останнє звернення. На екрані з'явиться табличка, в якій буде записано «Статус звернення виконано». Вигляд пенсії перерахунку, ідентифікація через Дія підпис. Як пройти ідентифікацію через відеодзвінок, я розповідав у багатьох відео. Давав інструкції, публікував запитання, які задають спеціалісти пенсійного фонду та багато іншої інформації. Можете переглянути мої відео на каналі. Ось коротко все про ідентифікацію пенсіонерів. Надіюся, пояснив зрозуміло і доступно. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!